Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам про біом Могила, про те, що в ньому відбувається, який в ньому бос та на яких ворогів треба очікувати. Щоб потрапити до могили, потрібно вбити одного з босів реліктів на локації 1.5. З шансом 50% у кімнаті з босом з'явиться прохід до іншої кімнати. Відкриється секретна кімната із стародавніми рунами, схожа на тотем. Якщо взаємодіяти з дверима, вона скаже: «Руни – таємниця часу вінці, щоб пройти, потрібні їхні близнюки. Поєднай і не залиш пустих пластин. У царство мертвих шлях один». Після цього активується головоломка на підлозі, з'явиться квадрат із символами. Під ними будуть стовпи із символами. Вся суть головоломки в тому, щоб з'єднати всі символи з такими самими символами. При цьому на підлозі не залишилося жодної порожньої клітинки. Щоб поєднати клітини, треба керувати джойстиком. На цю загадку дається 40 секунд розгадування. Якщо вирішити головоломку, то двері відчиняться і з'явиться портал. Якщо не вирішити її, то пройти до могили буде неможливо. Після входу в портал за дверима ви потрапите на новий поверх під назвою Могила. Могила нагадує релікти, але з більш ускладненими ворогами та іншим саундтреком. На локації є ями, в які можна провалитися і отримати одну одиницю шкоди. Можна також припустити, що могила знаходиться під реліктами. Вашими ворогами будуть елітні могильні скелети, могильний скелет із списом, могильний скелет із очеретом та могильний скелет із булавою. Також будуть могильні скелети із луком та могильний скелет із палицею. Також вашими супротивниками стануть скарабей заморозка, скарабей горіння та скарабей отруєння. І звісно, як же ж не обійтися без мавп, мавпи профі та мавпи розкрадачі гробниць. В даному біомі з'являться нові об'єкти, а саме провалля. Це чорні місця, і якщо стати на них, то персонаж почне падати, набувши невразливості. Після падіння ви з'являєтеся біля прірви і вам наноситься одна одиниця шкоди. Урон наноситься будь-яким істотам, включаючи вихованців та ворогів. Ворогам наноситься на 2 одиниці більше урону.
Другим новим об'єктом в даному біомі є труни. Це довгі ящики, які є об'єктами, що руйнуються та мають кілька стадій руйнування. Замість звичайної білої скрині після зачистки кімнати з'являється труна, яка працює так само, як і скриня, тобто звідти може випасти енергія, монети або зілля енергії та здоров'я. З невеликим шансом зі зруйнованої труни може вийти один або два скелета з булавою, очеретом або з луком. Купи кісток. Об'єкти, що руйнуються, мають 50 здоров'я, а також кілька стадій руйнування. Після їх руйнування ви можете отримати 10 скарабеїв, маленькі зілля обох типів, монети та енергію, або купка виявиться порожньою. Тепер поговоримо про боса на даній локації. АРХОНТ СКАРАБЕЙ-МОГИЛЬНИК. Це єдиний потенційний бос, з яким вам доведеться битися на рівні 2.5 в секретній локації Могила. Цей бос має 750 одиниць здоров'я та 900 хімпоінтів, якщо елітний. Також має щит, який відновлюється через деякий час. Його іменна зброя – це секіра могильника. Він має низьку швидкість пересування. Також наш бос має дві фази атакування. В першій фазі він може запускати хвилі невеликих червоних землетрусів, створювати безліч скарабеїв, відновлювати запас щита та притягувати гравця до себе. В другій же фазі він може стрибати на гравця і запускати 5 хвиль маленьких землетрусів. Також всі його атаки стають швидшими та лютішими. Якщо ми придивимося до цього боса, то ми зрозуміємо, що даний бос являється жуком, а саме скарабеєм з золотими наплічниками і браслетами. На грудях в нього прикріплений червоний камінь, а в руках він тримає дворучну сокиру з лезом зі зеленого каменю. Очі або відсутні, або ховаються під золотим шоломом. Також після того, як ви переможете даного боса, він не помре, а просто відійде в сторону та пропустить вас до порталу. Після того, як ви переможете боса, вам дадуть прокляття розкрадача гробниць, після якого наступні 4 скрині при відкритті нічого вам не дадуть.
Якщо ж ви перемогли боса та не втратили жодного із ХП, тобто здоров'я, ви можете отримати умову Палиця благословіння. Перемога над цим босом є дуже корисною, оскільки з нього може випасти вирвана сторінка третьої навички паладина Плесок і тріск, що потрібно для того, щоб зробити третю навичку паладина. Тепер поговоримо про досягнення. Всього з даним біомом є 4 досягнення, 3 з яких звичайні та одне секретне. Перше досягнення – Індіана Джонс. Друге досягнення – Граціозна хода. Третє досягнення – Головоломка. Та четверте секретне досягнення – Пробивний удар. Щоб його зробити, вам потрібно знищити тотем, що блокує вхід до могили за допомогою одного удару або супердруга. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.